Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Перше, однозначно нагадую вам за збір на дрон Mavic 3 для наших захисників. Однозначно і мусово це все треба зробити. То хто виявить бажання, реквізити в описі. Значить, тако, дивіться, тема відео. Джигулінський вже тут стоїть. Все як має бути, в ліс. В ліс, і тут ще. Я запхнув трактора, звісно, туди назад. А тут ще звідси сюди більше метра. Десь коло того, да? І якщо взяти сюди, десь біля 2 метрів, даже, десь так, да. 2 добрих метри. Ну, то есть відстані повністю, що там. Ну і тут, типу, нормально. Поставив зимову резину. Уже тепер добре. Значить, про що мова? Була мова про трактори, в яких нема передків. Так, візьмемо зараз там ремінні міні-трактори на вигляді того, не мото, міні. Але хоча те питання стосується також і мото. Ну, якщо вже є така класифікація в Україні, ми від неї нікуди не дінемося. Про це також є відео, якщо не забуду, лишу в описі. Кому цікаво, питання. Було кілька питань про колеса, було кілька питань про те, чи потрібні наперед для тракторця без передка резина повишеної проходимості, тобто з шевроном, типу наподоба такої. Було кілька запитань. Перше, чи можна на якийсь там диск, який розрахований під там определенну ширину протектора, наприклад, там тут 4,5 на 14, чи можна поставити щось більше? Книжка говорить, що можна ставити до дюйма більше. Тобто тут дюйм, так, тобто тут 4,5, можна поставити 5,5. 6,0 вже не стане. Я сюди хочу поставити 5,0 резину. Вона така знайшлася, щоб наверняка в неї такий більш рівний протектор і хоріший, як то кажуть. І причина навіть не в цьому, а в ось цьому, якщо ви добре бачите. Виперло гулю.
Може, це моя провина, може, то просто така резина. І добре, і тут 2,5 см, там то буде загалом ще 5 см ширше, як то кажуть, і буде трошечки краще себе поводити тракторець на м'якій землі, бо він провалюється, робить приблизно сантиметрів 5-7 глибину колію. І трактор, задні колеса вже йдуть, як то кажуть, не по рівній площі, не зачіплюються повністю своїм малюнком і зривається в букс, особливо на м'якому. Це само собою. Тому, чим ширша резина спереду, то тим краще, я вважаю. Бо якщо спереду буде таке, як велосипедне, а ззаду таке, як цей, то ще так. Але тут така різниця, що виходить, що приблизно наполовину. Тут 9,5, тут там 4,5, приблизно наполовину протектора, трошечки пятно контакта переднє колесо від заднього краде. Так само з задньою резиною. Тут 9,5, ну, типу, якби була резина 10,5, то її сюди можна було поставити. Але є більша резина, далі йде 11,2. Сюди на той диск ви її не впихнете. Мається на увазі суто по ширині. Діаметр має бути той самий на 16 дюймів. Однозначно. Тому така проблема. Також багато хто в мене питалися, я можу вам пояснити, наприклад, на оцій резині. Да? Зараз сюди гляну, може, тут буде видніше. Для прикладу, так, 175 на 70 R13. R13 це радіус, тип радіус, це округ 13 дюймів диска, да? 175 це ширина ось так. А що таке 70? А 70 це відсоткове відношення висоти ось цієї до оцього. Наприклад, 70% від 175 це буде скільки, виходить, грубо говоря, 2 третіх. Це, грубо говоря, буде десь 120 міліметрів, десь приблизно. Отак орієнтовно. Так воно тут і є. Це відсоткове. На колесах, дуже добре, що машина тут стоїть. На колесах ось цих тут такої фігні не пишуть. Не пишуть висоти. Якби тут писали висоту, тут так само не пишуть висоти. Так як от 9,5 на 16, все, амба. Це є одна з таких хитринок, які можна було вирішити, якби була ця інформація. Тобто, наприклад, там було би 9,5 на 16 на 70, наприклад, там, допустим, хоча тут навпаки, певно, висота більша, а, до речі, ми можемо рулетку і поміряти, тільки для початку її треба знайти. Бляха. От вона. От орієнтовно. Зовсім орієнтовно. Ти як тут оказався? Гамнюк. Наприклад, 9,5 в нас відомо, це буде 23 сантиметри, так? А тут яка цікава висота, ну приблизно, досить таки приблизно, да? Чорт забирай, 20 сантиметрів.
20 сантиметрів. Ну це виходить 90%. 9,5 на 16, типу 9,5 дроб 90 на 16, R16. Якщо бути точним. А тут яка фігня? Ну, 4,5 це відомо також. На 2,5 вона буде 12, да. Тут яка висота, якщо взяти звідси? 11,5. Та сама ситуація. Та сама ситуація. Ну, одразу до машини. Секундочку. Мать твою нахер. Бач, сука, викручується. Зараз, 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 хлопці. Блять. Що я передолюся, можу звідси поміряти. 10. Отако треба брати. Десятка. Ну, приблизно 70% десь. Плюс-мінус так і є. Можливо, треба просто від цього міряти. Саме від місця, де воно контактує з диском, скажімо так. Дуже, дуже цікава теорія. І однозначно таким макаром можна вирішити було ряд проблем. Для прикладу, поставити там з вищим саме цим нюансом, так? При тій самій ширині. Просто з вищим, хоч там настільки, так? Загальний діаметр, окружність колеса збільшиться, збільшиться відповідно швидкість руху на тих чи інших передачах. І можна було б не жертвувати тягу, як в моєму випадку з тим шківом. Бачите, яка ситуація? Така була хитринка, і це можна було би, якби були такі колеса різні, різноманітні вони всякі є, які хочеш. Але далі йде 9,5 на 20, те, що я знаходив, 9,5 на 16, де я тільки не шукав, навіть там, де вони попадалися, їх немає. Їх немає, на жаль. Було би прикольно провернути таку махінацію і поставити з вищим, але тут вже, певно, треба відштовхуватися від висоти самого шеврона. Для прикладу, в японських тракторів, якщо ви дивилися дуже добре мої відео, для всіх людей, хто слідкує добре за каналом, я стараюся вже тепер по одному в день викладати, а не по два в день, як раніше було частенько, скажімо так. То в японців трошки простіше, в них високий шеврон. І поки він сходиться, там пройдуть роки, а якщо не десятиліття, то в швидкості можна було б таким макаром виграти. Треба дуже добре подумати, як те питання можна було б вирішити. Ну, це стосується тих, в моєму випадку зараз поки що не треба нічого робити. Маса приблизно мене влаштовує, механізми для її збільшення на міст в мене є. Це механічний пружинний довантажувач. Вони себе зарекомендували просто супер. Суперова річ. Тільки от для тих людей, дійсно, кому от було б цікаво маніпулювати саме з колесами. Ну, на рахунок того, там, трактор просапний, чи він універсальний, чи те, чи інше, то дуже, дуже серйозна тема, ми її пізніше розкриємо. Це вам така теж маленька підводочка, я тако потрошки буду вам давати інформацію, щоб у вас башка не закипіла. І не то, що я думаю, що ви дураки, абсолютно не так, щоб ніхто не думав, що я себе вважаю якимось таким, якимось генієм в якійсь сфері, а ви тут всі дебіли, якби не я, то ви були б далі дебілами, то неправда. Просто мається на увазі те все, щоб тако обробити, щоб я вас не навалю одночасно, поки з одним треба толком розібратися, а потім, як то кажуть, взятися за інше, щоб ми всі тако разом гуртом роздуплилися з тим всім і максимально, що можна, на те звертали увагу, що в тих тракторах, які в нас є, чи будуть, чи хочуть бути, що в них треба було б змінити зразу, бо з завода більшість з них, я вам скажу, вони нам підходять. Питань нема, тільки без наших рук діла не буде. Це вам така, як то кажуть, інсайт такий, який ви самі прекрасно розумієте. Крила люкс, питань нема. Ну я що, і вже це во, я от стою на них, питань нема, бачите. Нічого ніде не гнеться і так далі. Ну, треба було багато чого переробити, але тим не менше, функції свої виконує. Мене влаштовує. 3 гектари землі, з них 2 гектари орної. Справляється повністю. Плужок 2 по 25. Там сьогодні зустрів ще один коментар. Я думав, їх вже ніколи не буде. Ну, каже, до 15 сантиметрів, не більше, то він буде 2 по 25 тягнути. Ну, то кажу, то спеціально для таких людей все мірялося, як то кажуть, не відходя від каси, а їм ще, як то кажуть, бракує. Оце зразу індикатор того, що вони дивляться пару секунд відео і вони вже знають ліпше за мене і за вас всіх, що на тому відео відбувалося. Тому я кажу, мене вже ті люди не бісять, вони мене смішать просто, наскільки, кажу, бувають всякі спеціалісти. Я можу написати коментар, потім його доповнити. Бачите, не було ручки на набалдашника на вал отбора мощності. Цього не було. Скільки всього не було, я ще пізніше зніму відео. Там люди деякі почали хвалити Мотокосмос. Нема за що його хвалити. Одиничні випадки добрі, так? І це виняток з правила, я вам скажу просто. Я знаю багатьох дуже людей. І переважна кількість, якщо взяти, ну, сказати 90%, більше 90% зі всіх людей з проблемами, з тракторами, які були одразу або пізніше, до мене зверталися з контори, які називаються «Розвілка», «Міні-трактор Укр», «Мотокосмос», «Інтертехніка», «Купуй міні-трактор з розумом», Тракторний бригадир і ще там якась одна, і мотор. Це з цих контор до мене зверталися люди. Переважно суто з проблемами суто механічними. І з відмовою по гарантії, і так далі. І, скажімо так, на підвищених тонах спілкування з менеджерами тими. З їхнього боку, з боку менеджерів. Як неподобаюча поведінка була. Менше з тим, це буде тема для одного з наступних відео пізніше. Ми будемо теж розглядати ці всі нюанси. Скільки всього вони профукали і так далі. Ладно, ну з колесами такий нюанс. По дюйму можете в ширину поставити, якщо когось сильно то турбує. Ще назад, то ще там дивлячись як, ну, яка у вас там резина. І дивлячись, яка коробка. З мототракторний більше 7,5 ширини я вам не рекомендую категорично. Страшно категорично не рекомендую більше 7,5 ставити. На міні-тракторну можете ставити 11,2 спокійно на 20. Колесо може саме колесо може важити 100 кг, перевірено. Трактор сам, вся матумба може важити тонну 200 спокійно. Баласти на колеса, все оце, всі нюанси спокійно. Мій 950 вже важить зараз. Це без мене. І так само там той 1200 без водія, без оператора. Там оператор упітаний дядько, оператор трактора мається на увазі, там тонна 300 точно. А напередок однозначно поставити треба було б ширшу. І на рахунок ще шеврона, в двох словах скажу бігом. Шеврон потрібен тільки на повноприводний трактор. На задноприводний трактор я вам скажу, що шосейна резина повністю і в більшості своїй задньоприводні трактори, вони краще, скажімо так, навіть і керуються з шосейною резиною спереду. Вона просто ніякої функції не виконує, вона буде додавати тільки в загальній вартості, бо шосейна резина вона дешевша ледь не вдвічі за вездіходну, скажімо так, з малюнком якимось відповідно. Ну це вже вибір кожного, кажуть, там в болоті та резина там вездіходна, вона типа ліпше себе показує з малюнком. Як кому? Як кому? Але я вам кажу, в більшості для транспортних робіт особливо, ви побачите, наскільки буде просто кисати вам тим передком. Ну він має оцю полосу, скажімо так, посередині також, типу там не буде сильної там страшної вібрації. Ну, якоїсь такої функції, крім того, що воно буде в загальному дорожче все, воно не виконує. Це моя думка, я так кажу. Подивіться на трактори, для прикладу, там МТЗ-80, Т-25, Т-40, всі, що без передків, ніяких там шевронів ніхто не ліпив. Ну, може, ви, є два лагері людей, звісно, два табори, але в більшості своїй перед тим, як казати, що совєти були дебіли, то ви згадайте, що ви самі чуть не в сраку, ну, багато хто з вас, це правда, так що не обіжайтеся, в сраку цілуєте ті трактори, хоч вони вже старі, вони в багатьох випадках для людей, в яких невеликі ділянки, вони не потрібні. Але це та тема, яку я вже повністю завершив. Хочете, відео лишу в описі, то просто кажу, що в задніприводних тракторів ніяких, якщо адекватні були інженери, не стоїть спереду вездіходна резина.
Ну, скажімо так, вездеходна, ви розумієте, що з малюнку маю на увазі. Стоїть шосейна звичайна резина. Тому вже як вже вам чинити в тому випадку, то вже від мене не залежить, я просто так кажу. Але в загальному вона має бути чим ширша. От багато хто ступиці там чи переточуть, чи що роблять дірки другі, ставлять жигульовські сюди колеса. Це дуже хороший, скажімо так, маневр з тим всім. Дуже хороший маневр. Особливо, що стосується ширини. Щоб воно просто не робило ямку вузьку, так? І не провалювалося суто в плані уплотнення землі, так, ущільнювання землі, тобто, боже мій, з суржиком проклятим. Ущільнювання землі, ґрунту, по-перше, а по-друге, навіть полегшення руху трактора. Бо якщо він провалюється на якусь там енну кількість сантиметрів в глибину вниз, так. Так само оця спереду така стіночка, така висотою з ґрунту, вона робить просто супротив руху трактора. Вона просто впирається там на якомусь рівні, так, трактору важче рухатися. От і все. Тому ці всі нюанси от можуть вплинути на ефективність того самого трактора. Оцей момент з ущільнюванням ґрунту — це ще тільки це єрунда, порівняно. Так? А з тим, що трактор буде трошки важче рухатися, і в плані того, що в нього буде заднє колесо йти по готовій колії і не такій, яка має ширину заднього саме колеса, саме ведучого, яке має максимально мати пляму контакту, пляму, не пятно, пляму, так? Забруднену. І коли трактор буде просто прогрібати деяку кількість, оце у вас є ширина ровчика, яке зробило переднє колесо, це загальна ширина. І колесо буде в цьому місці в деякий час в повітрі, а цими двома частинами буде тільки зачіплюватися протектором. І поки воно їх не прогребе, не торкнеться до твердого, яке зробило ось це колесо, це буде підвищений коефіцієнт пробуксовки. І тягове зусилля буде втрачатися. Розумієте? От і все. Коли колесо зривається в букс, незалежно від в яких умовах, так, коли недостатня маса, переноситься центр маси і так далі. За це все в мене відео є, я мільйон разів, надіюся, вже знімати не буду. Пошукайте, подивіться. Кому конкретно треба, хто хоче за це дізнатися, ви мене запитайте, я скину вам посилання, або постараюся все діло в опис. Коли є пробуксовка, вже зразу втрачається зчеплення, втрачається тяга, йде непостоянна нагрузка на мотор і так далі. Це все дуже все впливає, купа зразу факторів виникає негативних, які впливають на те, як будете ви виконувати ту чи іншу роботу. Особливо на м'яких ґрунтах, чи навіть на тому самому снігові. Ось і вся музика. Тому ширина коліс грає дуже важливу роль.
В плані усьому того, що я назвав. Якісь інші глибші аспекти я буду називати пізніше, з часом, про все, що стосується кліренсу, ширини коліс, знову ж таки, і всього остального, для чого там той чи інший тракторець був створений, але для чого ми його використовуємо, як то кажуть, китаєць цього не міг передбачити. Може, цей тракторець взагалі був придуманий, дійсно, як кажуть деякі унікали в лапках, возити прицепа, так? Китаєць так розраховував, возити прицепа і щось там прополювати все. А ми валимо двома корпусами і аж гай шумить, фуфайка завертається. Так що багато є нюансів тих, на які треба звертати увагу, чого той чи інший трактор був так продуманий, але чого ми маємо його модернізовувати під себе і хто в тому винен. Джигуль. Гарно пофарбований. Цвет морской трави. Це цвет морской волны. Типа казали, такий світліший має бути. Який же ж цвет морской волны? А во. Я вам найду. Це колись такий був. Колись волинянки такі фарбували. Ось такі во. Що, хлопаки? Що ще сказати вам? Доброї ночі сказати? Ні, дивіться, скажу вам слава Україні. Тримайтеся, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Посилання в описі на все, що вам треба, особливо на те, що треба не нам, а нашим захисникам, на дрон. І бажаю всім миру в першу чергу. Тільки прошу всіх долучитися до того, щоб той мир настав швидше. І не стільки мир, а те, щоб наші хлопці повернулися додому. Живими. А наразі, як ви думаєте, що я скажу? Правильно. Добре, хлопці. Будьте всі здорові.